Про мобілізацію говоримо сьогодні. Це програма «Об'єктиві». Нагадую вам, з вами Мар'яна Підковська і у мене в гостях сьогодні Володимир Харчук, Володимир Гулима та Роман Поронюк. Всі ці люди знають всі деталі про четверту хвилю мобілізації в Україні. І ми повертаємося до е, запитання про переселенців. Пане Володимире, до вас таке запитання, чи рівні вони м, з, загаль, з іншими українськими чоловіками, чи можуть вони мати якісь, е, власне, по-іншому ухилитися, так, від мобілізації? Які є правила для тих, хто...
Ні, ну, ухилитися від мобілізації вони не можуть, в них є відповідно передбачені законодавством підстави загальні, як для кожного громадянина України. Якщо він є громадянином нашої держави, значить в нього є діють відповідно закони, які були вище сказані, і пільг ніяких в них немає. Тобто вони в загальному порядку будуть проходити військову службу у військових частинах. І я надіюся, що кожен мешканець, який переселився з інших частин України, стане на тимчасову реєстрацію чи на постійну реєстрацію місця проживання і віддасть свій належний обов'язок державі України.
Чи відомо вам про таких людей, які вже, власне, з'явилися до військкоматів?
Так, ну, на, під час проведення третьої хвилі мобілізації в двадцять три особи дійсно з'явилися добровільно. Вони стали на, на облік в департаменті соціального захисту, а також з'явилися у військкомати і забажали проходити службу у військових частинах.
От, власне,
І, і саме не те, що проходити службу, навіть хотіли відправитися в зону антитерористичної операції.
Так.
от, власне, хочу до цього додати, що дійсно у нас була достатня кількість добровольців з Донбасу, оскільки слід зазначити, що двадцять-тридцять це як для Львівщини це досить велика цифра, оскільки ті люди, які хочуть потрапити до війська, переселенці, вони їдуть, як правило, в Дніпропетровську область, там Харківську, які знаходяться близько до, до них. Сюди приїхали, тобто це люди, які там захотіли так переселити сім'ю, тобто налагодили, що все нормально буде з сім'єю, впевнились, і після того одразу подавалися до військових комісаріатів. Власне, навіть спілкувався, а чому все-таки вирішили? Він каже, бо чоловік жив неподалік Донецького аеропорту. Він каже, це ненормально, коли стоїть машина «Град», і прямо біля житлового будинку вони обстрілюють наших солдатів.
Романе, що стосується людей з Донбасу, з якої частини, з якої території, частини території України люди не будуть мобілізовані? Це лише окуповані території?
Ну, власне, там, де неможливо її проводити, це Автономна Республіка Крим, Донецьк і Луганськ.
Наскільки це зменшує кількість призовників?
От. Це вагома, вагома цифра.
Ну, ну звичайно, що вагомо, це
Це не зменшує кількість призовників. Кількість призовників як була визначена Генеральним штабом, так вона залишається. Це просто е, трошки змінює територіальний розподіл
збільшує навантаження.
Навантаження, так.
до цього континенту і все.
Роман, відомо також, що четверта хвиля мобілізації буде поділена на кілька етапів. Розкажи нам про ці етапи, скільки триватиме перший етап і, власне, що, що вони передбачають ці етапи.
Ну, власне, у нас зараз буде тривати перший етап дев'яносто днів, це до квітня місяця. Ми маємо за цей період часу мобілізувати певну кількість осіб і е, бути впевнені, що вони направлені до навчальних центрів і проходять там навчання. Далі у нас знову ж таки віддається певні періоди часу, це загалом ті етапи будуть тривати там двісті десять днів. І в серпні по плану у нас закінчується, завершується це.
Пане Володимире, до вас запитання. Наші глядачі цікавляться, як, власне, відбувається процес мобілізації, з чого він починається і чим закінчується, від кого мають право брати повістку, хто має право підписуватися в документах. Розкажіть нам буквально детально про цей процес, аби люди...
Ну, саме процес мобілізації, напевно, починається з першого саме етапу, це з указу президента України, який, відповідно, схвалений і Верховною Радою і набрав чинності, був, тобто був опублікований в засобах масової інформації. На, на підставі цього указу обласними військовими комісаріатами, органами місцевої державної адміністрації, також місцевого самоврядування сприяється в проведенні мобілізації. Саме надається, проводиться оповіщення громадян, які підлягають військовому, військовій службі на цей період. І після проведення оповіщення громадяни повинні з'явитися в свій військовий комісаріат для проведення медичних оглядів громадян, встановлення відповідності чи невідповідності до проходження служби, і після цього безпосередньо направлятися в навчальні центри для проходження навчання.
Чого, якого права не мають військові комісари, чого так бояться наші люди. Наприклад, простий приклад. Чоловіки впевнені, що їм дається двадцять хвилин на збори, коли до них двері стукають військові комісари, і їх можуть забрати у будь-якому місті, так? Чи це магазин, чи це подвір'я будинку, чи це...
Ні, ну <laughs> це, напевно, неправильна думка, тому що саме для цього і є оповіщення, де вказано, де і коли повинен прибути саме військовозобов'язаний для того, щоб показати свою відповідність чи невідповідність до несення військової служби.
Розкажіть.
Також, ну, це, напевно, хибна думка така, що якщо прийшли з військового комісаріату, в ту же хвилину їх будуть збирати під наглядом, скажімо так, з речами на вихід в військкомат. Це неправильна, неправильна інформація, тобто проходиться відповідний медогляд, проводяться відповідні організаційні заходи, і після цього лише направляються на військову службу.
І тим більше, перша повістка, це означає, що людина має прибути в військкомат якраз для того, щоб з'ясувати, чи придатний він до військової служби. Цей процес закінчиться або уточненням даних і відправлення його додому, або якщо людина, як кажуть, була обрана для проходження служби, вона отримує, наскільки я розумію, мобілізаційний припис, в якому зазначено, на яку годину, якого числа він має прибути з речами, в яке місце для відправки на проходження цього навчання.
У нас, як правило, в повісті зазначається, для чого там людині потрібно прибути і що потрібно мати з собою. Тобто на зворотній стороні повістки, там, якщо людина е, вже потребує, там, її, там, потребує вже Збройні сили, її там пише мати при собі документи, е, засоби особистої гігієни і тому подібне. Тобто зазначається все в повісті.
Дякую. Пане Володимире Гулимо, до вас запитання. Я недаремно згадала про такі людські історії дивні, так, тому що знаємо, що зараз активно розгорнулася така інформаційна війна проти мобілізації.
Так.
От, власне, до вас запитання, хто її, власне, веде? Чи це е, справа рук е, росіян, чи це, власне, самі українці?
Ну, давайте так скажемо, що ініціюється, інспірується це все за кордоном, і це давно відпрацьовано вже технології, які вкидаються в соціальні мережі, от, і через них, через нашу недолугість наших земляків, або через, будемо відверто казати, і куплених, і завербованих громадян, все це роздмухується. І останній приклад ми зараз бачимо, це розповсюдження повідомлень організації «Антивійна» про те, що можна нібито офіційно ухилитися від мобілізації. Причому там треба звернути увагу на те, що там закладені дві хибні думки, два хибних меседжі про те, що мобілізація є не, як, як сказати, нелегітимною, і те, що є можливість її уникнути правовими методами.
Незаконно, так?
По-перше, мобілізація цілком законна, тому що вже ми про це казали. Був указ президента, було рішення Верховної Ради, є закони про оборону України, є закони про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де все це визначено. В цьому документі, який розповсюджується, там іде підміна понять, тобто часткову мобілізацію, яка є чітким терміном і чітко обґрунтовується і визначається, що це таке, підмінюється поняттям як там, це, це ні, цільова, цільова, цільова мобілізація, що зовсім інші речі, і цільова мобілізація – це така система, яка відбулася під час Чорнобильської, наприклад, катастрофи, частково під час Ажидівської катастрофи там і таке інше.
Військовий стан.
Тобто, коли набирають фахівців вузького профілю, будемо так казати. І це, що ви мені слушно підсказали, військовий стан в законі визначено, що мобілізація оголошується, може бути оголошена рішенням президента до того, як оголошений військовий стан, з тим, щоб концентрувати всі ресурси і саме перед його оголошенням. Ну, от. Щодо конкретних прикладів цього, ми, на жаль, маємо сумнозвісний приклад івано-франківського журналіста, от я не хочу називати його ім'я, який е, вирішив зробити собі такий скандальний піар, і от е, він так себе поводить, ніби він хоче отримати продовження цього скандалу, отримати повістку там і таке інше. Тобто це дуже смакують наші е, північні сусіди з таким задоволенням, навіть неприроднім. Але е, я сьогодні, наприклад, отримав інформацію про те, що він справді получить повістку, але не повістку в військкомат, а повістку в слідчі органи, які е, можуть, кажуть, і мають всі підстави для порушення кримінального провадження щодо державної зради або, ну, інших статей відповідного змісту. Так що е, людина, яка от, е, намагається на, наслідувати от цим, цим інформаційним вбросом, е, призваним на зрив мобілізації, повинна дуже задуматися про те, де вона е, нам планує провести остаток свого життя.
Ну, в продовження цієї теми дозвольте ще висловити свою думку. Тобто, дійсно, такі засоби, як заяви іншого, іншого такого роду інформація, вона абсолютно є незаконною. І це вже ствердило, напевно, не тільки органи державної влади, а всі громадяни, громадяни, які стикалися з цією ситуацією. В першу чергу хотів би зазначити і попередити про те, що в разі, коли будуть військовозобов'язаними подані такі заяви, воно їм буде надана відповідна правова оцінка. І я думаю, що не варто спокушати долю і таким чином якось відмежовуватися від проведення мобілізації. Дійсно, е- працюють органи інших держав, наших східних сусідів, з тими позиціями є відомо, де, скільки людей працює. Це дійсно важка зброя інформаційна, яка дає привід унеможливити проведення як мобілізації, так і інших заходів. Тому нам треба остерігатися з цього. Також, в свою чергу, хочу додати, що управління Служби безпеки України в Львівській області також проводиться робота щодо унеможливлення розповсюдження таких матеріалів. І я думаю, що найближчим часом буде відомо, хто, коли і де розповсюдив таку інформацію.
Пане Володимире, до вас наступне запитання. Знаємо, що вчора обласна рада затвердила бюджет Львівщини, так? Скажіть, яка сума, власне, передбачена для військовослужбовців і для родин, для рідних які, людей, які потерпіли в зоні АТО?
Ну, сума ма передбачена, я б не хотів прив'язуватись до суми, тому що є резервний фонд, там дійсно передбачена сума. Ми розуміємо, як і коли вона буде виплачуватися, тому ми не хотіли в обласному бюджеті спеціально передбачити конкретну суму, за якою би це.
Ну, зрозуміло, сума може регулюватися, так.
І ми себе унеможливили. Так, є відповідний резервний фонд державного бюджету, з якого ми готові будемо профінансувати Всі заходи, які будуть пов'язані з проведенням антитерористичної операції, так як це робили цього року. Знаємо, що нами був профінансовано близько чотирьох мільйонів гривень тільки з обласного бюджету на потреби наших військових формувань, які дислокуються на території Львівської області. Також було виділено значну суму коштів на відшкодування членам сім'ї, сімей загиблих в зоні антитерористичної операції. Хочу запевнити всіх, що обласна державна адміністрація, обласна рада будуть робити все для того, щоб наші військовослужбовці мали все необхідне для того, для несення військової служби, для виконання всіх завдань, які будуть перед ним поставлені їхніми керівниками.
Дякую. Романе, до тебе запитання, яке теж стосується коштів. Власне, наші глядачі цікавляться, скільки отримує, власне, яка зарплата у чоловіка, який, власне, мобілізований, який сьогодні несе службу.
Ну, власне, на сьогоднішній день грошове забезпечення військових досить достойне. Приміром, якщо це рядовий, тобто без всякого, ну, щойно там прийшов на службу, то він буде отримувати порядка трьох тисяч гривень, перебуваючи на навчанні, от, на полігонах. Якщо він буде залучатися до виконань в зоні АТО, ця сума збільшується вдвічі. Слід зазначити, що у нас є десантники, наприклад, то у них рядовий отримує порядка чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень. Відповідно, на Сході у них збільшується це вдвічі. Окрім того, там є надбавки, тобто зараз цілком достойно забезпечується.
І ще одне запитання до тебе. Знаємо, що призовний вік збільшили також, так? До... Розкажи нам про це.
На, по мобілізації?
Так.
Власне, під мобілізацію зараз потрапляють громадяни орієнтовно віком від двадцяти до шістдесяти років. Але слід зазначити, ось той період, який збільшили, власне, там від п'ятдесяти до шістдесяти років, це за власним бажанням.
І це дуже розумний крок, тому що п'ятдесят-шістдесят років це якраз офіцери, які пройшли і Афганістан, і дуже велику школу радянських збройних сил, і, в принципі, мають ще і досвід, і знання для того, щоб організувати саме головне оцей процес бойової підготовки.
В Афганістані переважно.
І він зараз дуже активно використовується і приносить свої позитивні плоди.
Пане Володимире, до вас таке запитання. Також багато думок було про те, чи потрібна повна мобілізація в Україні, чи потрібна часткова мобілізація, чи правильне оце рішення про часткову?
Знаєте, я як колишній військовий не люблю обговорювати рішення керівництва, і в цьому сенсі я вважаю, що президент, Рада національної безпеки і оборони, Кабінет міністрів, вони володіють набагато більшим обсягом інформації, ніж які доступні нам. І тому от ці рішення, які були прийняті з приводу оголошення антитерористичної операції, от, рішення щодо введення воєнного стану або всіх інших речей, які це визначають, було обґрунтовано і найбільш оптимально на, ну, у контексті тієї ситуації, яка, на жаль, склалася у нашій країні. Треба розуміти, що є дуже багато зовнішньополітичних чинників, є дуже багато якихось внутріполітичних домовленостей і таке інше, які були враховані, і от ця схема, яка зараз працює, вона є найбільш оптимальною. Тим більше, що закон про протидію терористичним діям, десь не пам'ятаю точно його назву, от, він був суттєво розширений, і тобто всі повноваження для того, щоб вести відповідні дії на Сході, у наших Збройних сил, у нашого державного, місцевого керівництва є. Тому як цей стан буде називатись, це не суттєво для проведення операції, але це може мати певні наслідки у контексті зовнішньополітичних відносин.
Добре, я переформулюю е, своє запитання. Е, за яких умов в Україні може відбутися п'ята хвиля мобілізації або повна мобілізація?
Ну, е, треба розуміти, що таке повна мобілізація. Повна мобілізація – це переведення на е, воєнні рейки всієї країни, в тому числі і е, промисловості. Е, це і заборона діяльності громадських організацій, це обмеження певних громадських е, свобод і таке інше. Це дуже великий комплекс заходів, який, в принципі, на виході, ну, як на мою думку, не сприятиме такому суттєвому підвищенню нашої готовності до протидії ворогу. Тому що якщо зараз у нас є проблеми з ухилянням від виконання військового обов'язку і таке інше, то тоді, коли це буде робитися під жорстким примусом, це, ця проблема тільки загостриться і може бути обернута проти держави. Тому я так думаю, що це, ну, це питання просто не на часі, скажімо так.
Наша держава перебуває в умовах особливого періоду, під час якого можна проводити часткову мобілізацію. Якщо керівництвом держави буде визначено, що потрібно вводити п'яту чергу хвилю мобілізації, загальну мобілізацію, то, відповідно, буде проведено і воєнний стан, і тоді ми вже будемо зовсім по-інакшому працювати, буде зовсім по-інакшому працювати і економіка нашої держави, і, звичайно, будуть ставитися зовсім інакші завдання.
Дякую.
Тому
Я трошки уточню те, що я не, не доказав. Чому виникла потреба в четвертій хвилі мобілізації? Тому що, в принципі, і Роман вже цього торкався, є необхідність
Замінити.
заміни тих Військовослужбовців, які були призвані під час попередніх хвиль. Тобто ми розуміємо, що і психологічний стан, і вже такий просто людський ресурс вичерпується, і ми не можемо цих людей робити якимись ну, крайніми, да, так, ну, таке некрасиве слово, але крайніми за відповідальними за нашу національну безпеку. Тобто, якщо є загальний державний військовий обов'язок, то значить він має бути загальнодержавним. От. І це справді проблема, тому що людям потрібно відпочити, людям потрібно е, прийти в нормальний психологічний стан. Військові частини потребують е, поповнення особового складу, заміни бойової техніки і таке інше. Тобто і для цього от якраз було прийнято рішення, тому що, в принципі, при оголошенні попередніх трьох хвиль вище державне керівництво не могло спрогнозувати, наскільки буде, скільки буде тривати той конфлікт, який зараз у нас виник на сході України між Україною і Росією. І тому і п'ята, і шоста, і інші хвилі мобілізації якраз і будуть залежати від того, чи вгамується Росія, чи не вгамується.
Дякую. І, пане Володимире, на кінець ви, як представник обласної влади, можете звернутися до потенційних призовників, так і е, обласних, нагадати, що зараз триває четверта хвиля мобілізації, що не варто, мабуть, уникати свого прямого обов'язку. Будь ласка, дивіться.
В свою чергу хочу звернутися від імені голови обласної державної адміністрації з приводу уникнення мобілізації. Звичайно, що кожного громадянина є обов'язок. І цей обов'язок перед державою, перед країною, яку вони зобов'язані захищати, в якій вони народилися, в якій вони хочуть жити. Кожен громадянин повинен зробити цей обов'язок, який на ньому покладений. Ухиляння від мобілізації, воно нікому ще не допомагало, тому прошу від імені керівництва держави, від імені голови обласної державної адміністрації з'явитися у військовий комісаріат для підтвердження відомостей про кожну особу і бути готовим до проходження військової служби. В свою чергу обласна державна адміністрація буде робити все для того, щоб наші солдати були взуті, одягнуті, накормлені і, відповідно, обладнані їхні засоби, спеціальні засоби і так далі. Тому прошу не боятися, держава забезпечить все те, що вона має забезпечити.
А я вам дякую, надіюся, що всі вас почули. Це була програма «Об'єктиві». Ми говорили про четверту хвилю мобілізації. З вами була Мар'яна Підковська. Ми побачимося рівно за тиждень. До побачення.